Хаєшки! Сьогодні розповім про книжку «Дочка часу» Жозефіни Тей. Це детектив, але зовсім незвичайний. Тут замість свідчень свідків та доказів, підручники з історії та документи, які понад п'ять століть. Чому ця книга крута? Невеликий обсяг. Книгу легко подужати за вечір із чашечкою чаю. Захоплива детективна історія, але без традиційних погонь і злочинців. Історія Англії крізь призму розслідування. Це справжній must-read для фанатів історії. Головний герой – детектив, який прикутий до лікарняного ліжка. Щоб розважити себе, він зі своїм новим знайомим Ватсон вирішує розкрити історичну справу з п'ятнадцятого століття. Він хоче знайти докази, що король Англії Річард третій не вбивав своїх племінників, як стверджують шкільні підручники. Розслідування ведеться з лікарняної палати через історичні документи, трактати та логіку. Але, Боже, як це захоплює! Я особисто фанат наукових програм про історію, де розповідають більше та набагато цікавіше про часи, які ми проходили в школі. І ця книга – це книжковий аналог такої програми. Це саме той випадок, коли після прочитання стаєш трішечки розумнішим і можеш душнити, як я це називаю, фактами середньої цікавості. Ось, наприклад, сидиш в кафе з подругою і раптом її запитуєш: а що ти знаєш про війну червоної та білої троянди? Обов'язково зверніть увагу на цю книгу, щоб урізноманітнити бібліотеку та підтягнути знання з історії.